Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Саме цю цитату з Євангелія чи не найчастіше згадують християни на Великдень. Гуртом дякувати Ісусу за спасіння і попросити Всевишнього заступництва за Україну в неділю зібрались представники більшості існуючих у Кривому Розі конфесій.
Ми всі віримо, і це є суть нашого християнства.
Молитва – найінтимніший, певно, момент усіх обрядів всіх християн. Молитись за мир в Україні не тільки у храмах, соборах, молитовних домах, тощо закликали криворіжців протягом півтора місяців засновники Криворізької ради церков.
Ця ідея Криворізької ради церков і молитовних віче, зокрема, вона е, раніше чи пізніше мала відбутися, але ці події, починаючи з Євромайдана і закінчуючи війною, а то воно, воно звісно, що підштовхує нас не сидіти, тому що е, змінюється ситуація і, звісно, мають змінюватись наші методики. Тобто і сама ідея молитви, вона, ну, тисячоліттями існує.
За спостереженнями тих, хто був на усіх сімох молитовних вічах, найменше людей прийшли на захід у Тернівському та Інгулецькому районах. На заключному пасхальному вічі зібралось понад півтори тисячі криворіжців – православні, католики і протестанти. Серед них військовослужбовці, які боронили спокій своїх земляків, рідні полеглих бійців, волонтери, студенти, підприємці – всі, в чиєму серці є любов до ближнього і віра у краще майбутнє України.
Нам потрібно зауважити ту руку, яку Господь простягає. А зауваживши ту зранену руку, в якому в тому і ми винні, бо через наші гріхи ті рани були на його тілі, щоб ми перейнялися тим добром, який випромінює Христос, і були здатні простягати руку допомоги кожній людині, яка є в потребі.
Вот уже год мы делаем время от времени какие-то мероприятия совместно. И я верю, что это имеет огромное значение, потому что э, вот эти мероприятия, наше общение межконфессиональное имеет два вектора. Один – это духовный, и второй – это общественный.
Окрім духовних наставників, на вічі дали слово і громадським діячам. Кожен зауважував, що за останній надскладний для усіх українців час нація змінилась. І не в останню чергу завдяки консолідації більшості керівників релігійних об'єднань.
З одного боку, це неймовірне віроломство, коли у двадцять першому сторіччі на суверенну державу напав сусід. Це не вкладається в голові. Е, неймовірно те, як згуртувалася громада, як згуртувалася країна, як пішли на фронт добровольці, як волонтери допомагають, дівчата плітуть сітки, сушать борщі, збирають медикаменти, харчі, допомагають хто чим може.
Ми стали добрішими. І завдяки, мабуть, тому, що все-таки десь в кожному з нас оселяється Бог.